Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
The Wall Street Journal опублікували велику статтю про Валерія Солов'я, де пояснюють, як його прогнози можуть бути вигідні е, Кремлю. Експертам в, експертами в матеріалі виступили колишній радник Джорджа Буша-молодшого по Росії Томас Грем і Ерік Грін, який обіймав аналогічну посаду, але в уряді Байдена. Так от, на думку експертів, Соловей може використовуватися Кремлем для того, щоб заповнити інформаційний вакуум навколо Путіна сумнівною інформацією, створювати помилкове відчуття, що правитель, який став серйозною загрозою і проблемою для Заходу, скоро помре і, відповідно, дискредитує незалежні ЗМІ, які залишилися. Коли вийшло інтерв'ю Такера Карлсона із Путіним, професор Соловей повідомив, що американський журналіст розмовляв із двійником, який тепер видаватиметься мільйонам жителів планети за реального Путіна. Він сказав, що Путін мертвий, незворотно мертвий, він більше не воскресне, а залишиться в морозилці. Вперше про смерть загалом російського диктатора він повідомив минулого року і з того часу продовжує наполягати, що його тіло лежить у морозильній камері. Камері. Заяви Солов'я – це частина, як пишуть журналісти The Wall Street Journal, частина онлайн-фабрики чуток про здоров'я Путіна, яка стала більш помітною на тлі конфронтації Росії із Заходом. Бо пошукові запити про здоров'я Путіна є наслідком поширення таких чуток. У дві тисячі двадцятому році в Google був популярний запит «Путін Паркінсон». В дві тисячі двадцять другому році рак Путіна, а минулого року запит двійники Путіна залишався у топі упродовж усієї осені. Заяви загалом Солов'я і публікації на його телеграм, на телеграм-каналі Генерал е, ес ве ер е, про стан здоров'я Путіна активно передруковують західні таблоїди, і це збиває з пантелику високопосадовців, як пишуть журналісти The Wall Street Journal. Бо справа дійшла навіть до того, що главі Це Ер У Вільяму Бернсу в липні двадцять другого року довелося публічно спростувати ці чутки, заявивши, що Путін занадто здоровий. Тому вони пишуть, що це така величезна стратегія Кремля, величезна стратегія, яку використовує Путін для того, щоб дестабілізувати ситуацію на Заході, скажімо так, знекровити активних росіян, тобто зробити їх політично неактивними і применшити загрозу Росії перед Заходом для того, щоб одного разу вдарити неочікувано. Детальніше про це ми поговоримо із Іваном Ступаком, це колишній співробітник ес бе у, який зі мною є зараз на зв'язку. Іване, вітання і слава Україні!
Фаріде, вітаю, дякую, що запросив. Героям слава.
Я би хотів почати розмову з доволі цікавої новини. Напевно, от в моєму особистому топі це одна із найцікавіших новин за останніх місяць. За останній місяць це про е, розслідування, не розслідування, про статтю The Wall Street Journal. Е, вони пишуть про те, що всілякі заяви про хвороби Путіна, його смерть або двійників – це частина широкої пропаганди і діяльності Кремля, яка має три мети. Перша – підвищити інтерес до його персони. Друга – зробити Росію в очах Заходу країною, на яку можна не тиснути, бо і так скоро все закінчиться, бо Путін вмре. І третє – це зробити росіян політично неактивними. Як ти до такого ставишся і що взагалі думаєш про цю ситуацію? З двійниками, зі смертями, з хворобами і так далі?
Господи, така тема конспірологічна. Окей, поїхали. По двійниках. Вони є, беззаперечно. Головна мета кожного двійника, не, не тільки путінського, взагалі, коли диктатори собі їх штампують, це зловити кулю. От класичне кіно, фільм «Диктатор» дві тисячі дванадцятого року, не знаю, вважайте на правах реклами, оце ось класика, от зловити кулю за господаря. Все, от, от більше нічого взагалі. Скільки в нього них? Не знаю, два, три, ну неважливо, вони, вони в нього є. Коли ми бачимо масові заходи, коли він там обіймається, тисне руки в натовпі, стопудово цей двійник, от взагалі, щоб ну, навіть до бабки не ходи. А коли сидить він і перед ним, там, не знаю, п'ятдесят метрів простору, а безліч охорони, це ось швидше за все, ну, оригінал є. Яка мета цього каналу «Генерал ес ве ер»? Ну, от мої родичі теж його там деякі читають. Я завжди кажу, ну, будь ласка, не читайте, ну, радянські газети не читайте, е, такий був вираз, не, не читайте «Генерал ес ве ер», ну, будь ласка, ну не може людина, вірніше, такий телеграм-канал з такою гучною назвою постійно навалювати, вивалювати якісь інсайди і без того, щоб його не прикрили. Я от нагадаю ще раз от, вашим глядачам, що в Російській Федерації вже десь півтора року триває так активний процес деанонімізації різноманітних телеграм-каналів. От їх вскривають, от коли вони пишуть щось дуже не дуже приємне, вірніше, не дуже приємне для або для Кремля, або для Путіна, або для окремих регіональних посадовців, їх дуже просто знищують. Яким чином? На адміна цього каналу виходять люди, які е, пропонують гроші е, за певний матеріал, щоб там, ну, наприклад, десять тисяч доларів і не ставити нічого проти губернатора. Е, людина починає торгуватися десять-п'ятнадцять тисяч, його прописують і просто затримують за вимагання грошових коштів і все. І людина їде до в'язниці на тривалий період часу. Тут ось генерал з таким ес ве ер, щоденні якісь інсайди з наради Пу-, ну, нарад Путіна, і його досі не прикрили. Це ж повинно наштовхувати на думку, що це відбувається все під контролем, що це все е, контрольована історія, так само, як з Гіркіним. До пори до часу йому дозволяло це говорити, так і саме цьому телеграм-каналу. Коли він набридне, його моментально прикриють, просто зникне, і от як телеграм-канал Євгена, Євгена Пригожина, власника Пе Ве Ка «Вагнер», він просто стане неактивним, таким собі, вийшов з чату. Е, яка мета головна? Ну, можливо, посіяти певне непорозуміння, нерозуміння, що відбувається, багато суперечливої інформації, багато якихось інсайдів збити з пантелику, я ось більше до цього схиляюся.